Вітаю, шановні друзі! Ви на каналі Іспанія і українці. Ви не уявляєте, хто зараз зі мною. Зі мною зараз людина, яка відкрила у Іспанії першу громадську українську організацію. Це Микола Сирнецький. Він приїхав до нас із С Ш А, зараз у Севілью. І зараз ми будемо спілкуватися про те, як це все починалося, як це все йшло і які є перспективи розвитку українського громадського руху тут, у Іспанії, і трошки торкнемося С Ш А. Давайте познайомимось. Розкажіть про себе, будь ласка, назвіться, я, хто ви і як ви взагалі попали в Іспанію і коли?
Ну, я Микола Сирнецький, е, я е, родом з Тернопільщини. В Іспанію я попав у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Приїхав, там е, з моєї родини вже працювали у Уельві в Іспанії, і я захотів відкрити якийсь свій бізнес в Україні. І в мене була мета, я не хотів брати позику в банку, щось думаю, зароблю свої, своїм трудом гроші і відкрив якийсь бізнес в Україні.
Так?
Вернутися в Україну і мати свої гроші, там рисканув так своїми грошима. Ну не вийшло, то не вийшло. Але не хотів брати позику в банку. І тому е, мене, так сказати, судьба <laughs> занесла е, по такій причині в Іспанію. І я приїхав у дев'яносто дев'ятому році, це було у вересень місяць. Я приїхав у Уельву. Ну і зразу там родина моя працювала на е, полі, збирала е, полуниці. Я попав в одну на кампу, в одну там імпресу, так, на поле.
На поле.
І так е, мій початок був такий на полі. Ну, робота тяжка.
Як у, як у багатьох українців і інших націй, які приїхали сюди з пострадянського Союзу і тут починали.
Так, так.
Як, як сталося так, що ви із цього всього, да, із, прямо із низу, і створили першу громадську організацію в Іспанії, як вона називалася? Хто вам допоміг? Як це все відбувалося? Бо зараз тут дуже незрозуміло, от як людям об'єднуватись, що їм робити.
Ну, як було, тут якраз в мене такий був, попрацював я п'ять місяців на зборці полуниці. Якраз в той момент кінчився сезон збору. І я був в той момент без роботи. Шукав роботу, і там у Уельві, Пласа де ла Монха, збиралися наші люди. Ну і тако питали, може хто знає за роботу, там поради, все все. І я зустрів одного чоловіка, він сам по національності сальвадорець, Хосе. І він раніше вчився в Інституті культури у нас в Києві.
Це який був рік?
Це був дев'яносто дев'ятий рік.
Угу.
Окей.
І це, і ми з ним познайомилися. Я кажу, що він шукає роботу, що я не легалізований на даний момент.
Не легалізовано.
Не легалізований. І він каже, давай я тебе познайомлю з президентом асоціації Уельва Солідарія. Мене...
А на тоді ж, на тоді ж дуже багато було не легалізовано. Це ж не так, як зараз по тимчасовому захисту, ти хто хочеш майже легалізується, да?
Це практично, практично це...
А там було важче.
Ні-ні. Так, та, там взагалі, ну, практично сто відсотків нелегалізовані люди були. Це вийшов закон, хто заїхав в Іспанію до першого вересня дев'яносто дев'ятого року, це була перша оферта, що можна було легалізовуватися. І це як в основному ліміт був на людей, які працювали на агрокультурі.
Угу, угу.
Бо це саме нехватка робочої сили була на той момент.
Угу.
І, і була така е, легалізація, це господар міг дати перед контракт, і можна було
Предконтракт – це така штука, якої в Україні, ну, фактично не існує. Це типу меморандум на те, щоб тебе взяли на роботу.
да, меморандум, так, і на подачу документів.
І на поб...
Тому що якщо е, передконтракт, е, це господар дає, е, дає о, о.
Да. Його, до речі, зараз відміняють на Аррайго Соціаль. Можна не подавати.
А раніше було так, е, треба було мати е, передконтракт від господаря, подавали ще там форму Т С один, Т С два, господар подавав е, свою діяльність, що він платить податки, і е, так легалізовували людей.
Уявляєте собі?
Е, вже е, потім прийняли таке рішення, воно якесь таке було гласне і негласне, як вже ти подав заяву на легалізацію, і вже був ж ентрада, що вже зафіксовано, і справа зареєстрована, і йде на розгляд. То вже так і поліція, і гвардія цивіль вже так трошки закривали очі на речі, що нелегали працюють, бо вони вже були подані на легалізацію.
Та тут, та тут взагалі, слухайте, тут взагалі, от по віднош... по, на відміну, наприклад, від тої ж самої Німеччини, тої ж самої Британії, тут взагалі більш якісь людяні, людяна держава, та ж сама поліція, якась людяні, вони, наприклад, з приводу легалізації. От за ці п'ять років, які я тут живу, а пан Микола тут прожив вже більше двадцяти років прожив, да, тут, от, то я за п'ять років побачив, що вони вже зробили більше для легалізації, для полегшення нашої легалізації, ніж коли я приїхав, які умови у нас були, розумієте?
Ну, так, так, ну, считай, з дев'ятнадцятого.
Ось, то ви, от скажіть, будь ласка, які самі перші от, е, речі ви вирішили з тою громадською організацією, яку ви зробили із вашими колегами?
Ну, будемо казати, коли мене е, познайомили з президентом асоціації Уельва Солідарія, цей Хосе Сальвадоріс, який був так би за перекладача, він був єдиний у Уельві, хто розумів російську мову. І був всюди, де треба, в поліції чи в Естранхерії, він був за перекладача. І так він мене завів і познайомив з Мануелем Родрігесом Лопесом, президентом асоціації.
Ну, і я так почав до них е, постійно навідуватися, познайомився е, з всіма там членами асоціації. І вони допомогли мені легалізуватися, знайшли передконтракт, прописку зробили і допомогли мені легалізуватися. Коли я вже легалізований був, мені запропонували, давай, от є багато українців, вже приїжджають, все, бо в них вже якби були такі відповідальні, ніби якби від марокканців, від африканців.
Тобто це була така організація, якби емігрантська за, загалом.
Емігрантська, так, чисто емігрантська.
А ви потім з неї витащили і зробили українську громадську організацію в Іспанії.
Так, так, було так, що він побачив мою активність, що я в той час був без роботи і приходив до них, допомагав людям. Він той запропонував, давай я е, попробую, напишу проект, е, в Мадрид відправлю, щоб знову, ну, якийсь там якби, відділ відкрити в асоціації, е, який би допомагав українцям. Ну, я кажу, давай я згідний, я буду допомагати, чим зможу. Я вже був легалізований, мав право вже, щоб мене, сказати, пропонували очолювати цей відділ. І він направив проект в Мадрид, і з Мадриду десь через два місяці прийшло, ну я думав спочатку, що буде як українська асоціація, а воно вийшло якби Pueblo Antiguo Unión Soviético, якби народів бувшого Радянського Союзу.
Організація народів бувшого Радянського Союзу.
Та Союзу. І вони, вони так, вони так настояли, що це не тільки українці.
Вони, а, це вони так, типу, настояли, да, щоб воно... Ну да, тому що вони ще не могли навіть зрозуміти, хто, хто і як, да.
Так. Так. Так, бо там навіть в той дев'яносто дев'ятий рік якраз всі події в Югославії були.
Ага.
І навіть була таке, е, така історія під Картаю, е, людей кинули наших в посадці. Прямо хтось привіз їх, такі, знаєте, нечесні люди, пообіцяли роботу, взяли гроші в Україні і кинули їх. І люди з Картаї, з Карітаса підібрали їх і сказали, що це біженці з Югославії. Вони навіть не могли подумати, що це з України так можуть люди так <laughs> можуть бути. Воно, знаєте, так, вони їм допомогли, а вже знали, що є ця Уельва Солідарія, і вони вже знали, що є українець, який займається.
І вони допомогли їм. Ага.
Перезвонили, і вони тих людей привезли в офіс. І, ну, куди було діватися? Ці люди в офісі, я, я мав квартиру, мав де жити, але е, їм не було де жити. І я попросив е, Мануеля Родрігеса Лопеса, щоб вони в офісі пожили тим часом. Ну, він сказав, хіба ти з ними будеш ночувати тут, тому що документи, що я не можу офіс, тобі я довіряю, ти офіційно тут працюєш.
Угу. Угу, угу, угу.
І так було, що люди по тижню, по два ночували в офісі, ми їх знаходили роботу, відправляли з офісу.
Угу.
То вже <laughs> офіс вже так був і приймав на ночлежку, і документи, і Ну, так було.
Тобто працював в реальному режимі громадської організації, яка прямо от з людьми в полі працює.
В реальному режимі.
От реально.
Так, так. Вже були знайомі з господарями е, е, цих е, кампо, е, які можна були з, на стройку. Е, я ходив по іспанських церквах і спілкувався з священиками, щоб об'явили, кому може потрібно, щоб за сеньорами жінки доглядали там за престарілими людьми. І вони дзвонили, вже мали мій телефон, і було так.
Тобто ви збирали пул отаких от типу потенційних роботодавців, які б українцям надавали роботу.
Так, так. Тому що
Слухайте, люди, от цього зараз нема. Зараз цього не вистачає. От з ким би я не спілкувався, то тут так нема, щоб отак от, ну, була така людина чи організація, яка б мала цей пул, і, е, можливо, я цього не бачив, да? Е, і чи я не зустрічався з такими людьми, але ну поки що не бачу. Це дуже класна ідея, щоб це поновити і робити далі, якщо ви громадською діяльністю тут займаєтесь в Іспанії.
турфірми відправляли людей, обіцяли їм роботу, брали гроші, і вони своїх обов'язків не виконували обіцянок. І люди заплатили гроші і ходили тут, ну, без роботи, все. І добре, що вже якась була організація, де вони могли звернутися. Мені обманували.
Обманували, да?
І я, я вже так думав, от потрібно було би показати, як це цивілізовано робиться. Я вийшов на Фрезу Ельву.
Фресо Уельба – це е, полуниця, Уельб, та Уельба – це місто таке, де вирощується дуже багато полуниць.
Коли...
Там дуже багато отаких от е, угідь, де вирощується полуниця і куди набирають отак от людей, збирають цю полуницю на виробництво.
Так, от чотирнадцять, чотириста господарів об'єднує оце об'єднання Фрезу Ельва.
Ага.
І я вийшов на президента Фрезу Ельви і кажу, от, бачив багато наших українців, я просто влаштував, і господарі задоволені їхньою роботою, відношенням до роботи. Як би зробити, щоб вони цивілізовано приїхали?
Наші люди.
Так, наші люди з України по контракту, все як положено.
І щоб працювали. Окей, і що вони сказали?
Ну, спочатку вони сказали, що це трошки складнувато, тому що об'єднана в Європі, допустим, Болгарія, Румунія, оці країни, які входять в об'єднану Європу, їм легше, бо вони члени країни Європейського Союзу, вони мають свій ліміт.
Мають дозволи, да, сюди. Так, так.
А це вже, виходить, поза ліміт.
Так, так.
Ну, але я настою на те, що ну, давайте попробуємо, давайте попробуємо.
О, і тут е, вийшло так, вони м, ніби дали заявку бюро працевлаштування по нашим міркам у Ельві, е, чи вони е, стопроцентово гарантують їм е, працівників е, на, слі- е, на слідуючий сезон, коли будуть збирати полуницю. І там за дві, е, дві неділі вони мали дати відповідь, що гарантують. Але вони <laughs> не хотіли дати, бо з- вічно був дефіцит робочої сили в розгар е, сезону.
Ага.
І, і от ця установа не дала їм гарантії.
Ага.
І тоді вони не того, що був, е, не дала була гарантії, вони вийшли на Хунта Андалузію е, з е, пропозицією е, взяти на сезон з України людей.
Я бажаю вам, щоб у вас все було добре. Нехай вам щастить. Підписуйтесь на канал, підтримуйте тих, хто підтримує Україну. Нехай все буде добре.
Слава Україні! Героям слава!